Привіт, привіт! Ну що, раки, це ваш, точніше наш таро-прогноз на липень місяць. Будемо дивитись, що там у нас буде відбуватися по трьом основним сферам життя. Це наш індивідуальний стан, наше самопочуття, наші бажання, наші ідеї, наші комунікації, подивимось, партнерські стосунки, взаємовідносини з будь-якими людьми, з якими ми можемо потенційно спілкуватися в наступному місяці. Ну і, звісно, подивимось сферу роботи, кар'єри, навчання, досягнень, фінансів, грошей, що там буде відбуватися. Друзі, обов'язково підписуйтесь на мій канал, лайкайте, коментуйте, залишайте зворотній зв'язок. Для мене його важливо читати, дивитись, як ще можуть карти програватися, в яких ситуаціях. Ну і, звісно, чекаю всіх на карту дня, на щоденні астропрогнози. Буду вас кожен раночок мотивувати, заряджати, надихати позитивом і казати вам, що робити, що не робити, щоб день був прекрасний і великолепний. Тому обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, посилання в шапці цього каналу або в описі під цим відео. Так, ну що, дивимось індивідуальний стан, перевіряю петлічку, що там буде у раків відбуватися. Вітаю, до речі, всіх раків липневих з днем народження. Ну і червневих пізніх також вітаю, хто дивиться в червні. Бажаю вам всього самого найкращого, нехай ваші мрії збуваються. Мрійте, кохайте, будьте коханими, і все у вас обов'язково буде прекрасно. Давайте подивимось. Карта Колісниця, карта активності. Це може бути поїздка кудись в наступному місяці у вас, може переїзд кудись, підвищення по роботі може бути, активність в комунікації, спілкуванні з іншими людьми. При цьому карта Колісниця в негативному такому форматі може давати таку історію, як залежність в емоційному плані від якоїсь людини або від думки, там, що подумають інші люди, якщо я зроблю це, це або це. Розумієте, да? Тому тут головне, скажімо так, щоб оця активність, якась динаміка була в наступному місяці. Не треба дослухатись до інших. Треба, скажімо так, вміти фільтрувати всі поради, які ви можете чути, і робити так, як ви вважаєте за потрібними. Тому що в цій колісниці, дивіться, людина сидить, скажімо так, в самої колісниці, в неї упряжка в руках, і вона знає, куди руководити, скажімо так, керувати цими сфінксами, в яку сторону, в яку їй потрібно. Правильно? Правильно. Ну от какая-то динаміка, активність може бути, може спілкування з кимось на розстоянні буде, я не знаю. Давайте ще одну карту раки подивимось на наступний місяць, що там картішки скажуть. Раки. Королева кубків, боже, це наша карта. Це може бути якась людина водної стихії, рак, риба або скорпіон, з якою ви можете активно познайомитись, може спілкуватися, комунікувати, вирішувати якісь питання. Це може бути ваша мама, це може бути психолог, психотерапевт, лікар, це може бути таролог, астролог, нумеролог, до якого ви можете йти за консультацією, вирішувати якісь свої питання. Тому, якщо що, добро пожаловать, буду радий вас бачити в себе на консультаціях.
Це може бути така історія, коли ви можете по відношенню до інших людей розмивати якісь особисті кордони, йти на допомогу іншим людям, вирішувати чиїсь питання в ущерб, скажімо так, собі, за рахунок чого динаміки якоїсь тоді може і не бути. Ну, тобто треба навчитися вибудовувати якісь кордони і мати розуміння, що спочатку мої якісь цілі, плани, а потім вже допомога іншим людям. Ну, опять же, це може бути просто якесь знайомство от з якоюсь людиною, там, рак, риба або скорпіон по знаку зодіака, або така дуже любляча, дуже емоційно наповнена, але при цьому може бути така емоційно дуже восприимчива. Знаєте, один крок по відношенню до неї, і її накриває хвилею емоцій. От якась така історія може бути. Давайте ще одну карту подивимось. Що там карти скажуть ракам на індивідуальний стан? Може буде бажання кудись поїхати, будете думати, вагатись, треба чи не треба це робити, понімаєте, да? Така історія також може бути в комбінації по цим картам. П'ятерка пентаклі. Ну, п'ятерка пентаклі — це завжди, знаєте, ця карта дає відчуття якоїсь нехватки чогось. Ну, може бути така історія, що карта п'ятерка пентаклі може символізувати, що можете прихворіти трошечки, і за рахунок цього будете йти до лікаря лікуватися, або там шукати в інтернеті способи, як поліпшити свій стан. Може, у мами питати поради: мама, який мені чай випити, щоб було все добре. Розумієте, да? Також карта п'ятерка пентаклі, вона, в принципі, відповідає от за якусь нехватку чогось в будь-якій сфері життя, може близькості з якоюсь людиною. Це може бути відчуття нехватки якихось почуттів, або там, не знаю, немає другої половинки, будете активно приймати якісь дії, вирішувати це питання, робити щось для того, щоб отримати бажані результати, знайти ту саму людину. Це може бути історія, що може фінансово, скажімо так, місяць може бути таким трошечки не альо, но потік, ну, я думаю, що якщо от проявити якусь активність, все повинно бути добре. Да, і учитывая, що на дні колоди рицар жезлів, це може бути або знайомство з якоюсь людиною, може навіть на відстані, і ця людина може до вас приїде, або будете багато спілкуватися, комунікувати, при цьому буде відчуватися нехватка цієї фактичної, фізичної близькості з нею. Розумієте, да? Така історія також може програтися по цій карті. Ну, опять же, активність, коли ви можете проявити, взяти на себе ініціативу у вирішенні якогось питання і отримати бажані результати, заповнити вот эту вот пустоту в тій сфері життя, там, де щось буде не хватати. Ну, взагалі, карти непогані. Якщо будете переживати за фінанси, то не переживайте, я думаю, що все буде добре. Тобто, якщо оцю ініціативу проявити, 100%. Опять же, якщо це нехватка близькості, то також ініціативу треба проявити, я думаю. Так, далі дивимося партнерські стосунки, комунікації з іншими людьми. Подивимося, що там буде відбуватися у вас. Партнерські стосунки, комунікація з іншими людьми. З будь-якими.
Король кубків. Ну, опять же, наша карта, ну це може бути чоловічий, скажімо так, чоловічий аркан, тому це може бути чоловік, рак, риба або скорпіон. Це може бути жінка з такими чоловічими, такими власними енергіями, з якою можете дуже багато комунікувати, спілкуватись. Це може бути ваш батько, ваш керівник. Ну, обычно король кубків — це якась дуже така людина емоційно наповнена, приємна, любить допомагати, допоможе вам і сама навіть запропонує вирішити ваше запитання, понімаєте, да? Або просто ви в комунікації з іншими людьми будете себе відчувати наповненим, щасливо, розумієте, да? Давайте ще одну карту подивимось для вас. Давайте ще одну карту. На партнерське. Це може бути нове знайомство з якоюсь людиною, те, що я сказав, паж жезлів. Ну тут 100% може бути або бажання до когось проявитися, щось запропонувати, або до вас хтось прийде з якоюсь пропозицією, може, це буде нове знайомство. Но обычно по пажу жезлів це може бути якась історія, пов'язана на фоні сексуального влічення, азарту, інтересу, ризику, подивитись, що може бути. Недовго тривала по пажу жезлів. Ну, учитывая, що у нас випадає король кубків, людина повинна бути дуже серйозно по відношенню до вас налаштована. Розумієте, да? Може, будете вирішувати якісь питання стосовно допомагати у вирішенні питань вашій дитині, якщо вона у вас є. Може, звісно, дізнаєтеся, що ви вагітні, звісно, але таких явних карт на вагітність немає. Тому я думаю, що тут може бути або якась ідея, пропозиція, це може бути новий клієнт прийде, будете з ним багато комунікувати, допомагати йому у вирішенні ваших питань, якщо от ваша робота непосредственно зв'язана з тим, що ви от тет-а-тет комунікуєте, вирішуєте якось питання. Це може бути вчитель, консультант, лікар, педагог, ну от якась людина, яка постійно спілкується з іншими. Понімаєте, да? Або це може бути от якась, це може бути пропозиція кудись разом поїхати по колісниці, понімаєте, да? Провести разом час, поїхати у відпустку якусь. Давайте ще одну карту для вас на партнерські стосунки. Четверка жезлів. Ну тут може бути якесь запрошення на якесь святкування, або ви будете відмічати день народження, запрошувати всіх, і можете вагатись, думати, треба чи не треба це робити. Но опять же, по королю кубків ви повинні бути максимально, залишитись максимально задоволеними. Це може бути якийсь корпоратив, або, опять же, отримання перших результатів від комунікації з якоюсь людиною. Тобто це може бути або вступ в стосунки, або знайомство непосредственно з людиною. Але дивіться, по цій карті, бачите, у неї немає ні Даху, ні, скажімо так, фундаменту такого прочного. Чотири палки просто втикнуті в землю. Що це значить? Постійно треба підкріпляти, брати на себе ініціативу, ці стосунки діями, щоб, скажімо так, зростити оцей фундамент і дах над головою, щоб була якась динаміка ваших стосунків, розвиток далі. Розумієте, да? На дні колоди випадає карта Королева Кубків, як рекомендація. Вона у вас вже випала. Двічі карта випадає, одна й та сама, тому вона, скажімо так, має таку підсилену, скажімо так, енергію, посил. Ну тут точно може бути якась історія, що або не треба розмивати якісь особисті кордони по відношенню до інших людей, або може з'явитися якась людина, в яку ви можете закохатися, яка вам буде дуже сильно імпонувати, з якою ви будете бачити щось прекрасне в подальшому. Це може бути якась людина, яка зможе, скажімо так, допомогти вам у вирішенні вашого запитання, і ви залишитесь задоволеними. Ну, опять же, я б вам радив би балансувати емоціями, не дуже сильно емоційно сприймати і не йти в якусь залежність від людини, тому що це може тоді програтись не в дуже такому приємному форматі для вас. Ну, вообще, поки що у вас не дуже, дуже, дуже класні карти випадають. Давайте подивимося роботу, кар'єру, гроші, що там буде відбуватися. Пятерка мечей. Ну, дивіться, пятерка мечей — карта інтересу конфліктів. У вас вже одна пятерка випадала, але це пятерка пентаклей. Мечі у нас символізують наші думки, наші ідеї, наше якесь мислення. І тут може бути якась така, це може бути якийсь інтерес конфліктів на роботі у вирішенні якогось питання, коли ви не зможете знайти якусь общу точку соприкосновення. І тому карта каже про те, що балансуйте своїми емоціями, інша людина може бути права, а ви якось можете от дуже якось гостро щось сприйняти. Це може бути така історія за рахунок якоїсь емоційної нестабільності, ви можете сумніватися, а чи потрібно там вам пропонувати якусь ідею, змінювати роботу, тому що можете боятися, що не отримаєте бажаних результатів. Понімаєте, да? Ну, тобто, головне знаходити якийсь контакт, компроміси, і тоді все повинно програтися класно. Ну, карта програша якогось, ну, мені здається, тут не повинна бути якоїсь такої історії, тому що у вас дуже класні карти випадають, раки. Давайте ще одну карту подивимось. Може, будете переживати, там, що не здасте якийсь екзамен, якщо це стосовно навчання. Да, дивіться, от я сказав за переживання, <laughs> і випала карта. Дивіться, дев'ятка мечей, а це карта, коли ми дуже сильно можемо переживати, накручувати себе, тривожитись, такий нервозний стан може бути з приводу якоїсь ситуації, роботи, фінансів, що там може щось на щось не вистачити. Но, опять же, по цій карті це якась необоснована історія, вона може бути тільки у вас в голові. Це може бути бажання щось купити собі, придбати, і будете думати: блін, а чи залишусь я задоволена цією або задоволений цією покупкою, чи буде, ну, как би, чи буде буде користь від цієї покупки, понімаєте, да? Це може бути, звісно, якась неприємна новина, яка може стосуватися роботи або там грошей, що вас може засмутити, ви можете піти з кимось в конфлікт. Но мені чомусь здається, от це якась історія необоснована. Учитывая, що карти всі непогані випадають, це от щось у вас в голові. Це може якийсь сон вам присниться з приводу роботи. <laughs> Віщі, я не знаю, що з кимось можете посваритися потенційно. Давайте ще одну карту. Товариство Раки. Товариство Раки. Боже. Шестерка кубків. Ну, дивіться, вообще карта гармонічного спілкування, комунікації, ностальгії, душевного такого трепета. В принципі, мені чомусь здається, тут головне от піти на якийсь компроміс, не восприймати все ж таки, і комунікація, спілкування повинно бути нормальне. Тобто, по факту, оця історія, про яку я казав, це така історія у вас тільки в голові. За що ви можете за щось переживати, що не є, скажімо так, у нього немає ґрунту якогось фундаменту. Ну, це може бути якийсь прояв уваги від якоїсь людини на роботі або там вашого одногрупника, за рахунок чого може бути якась пропозиція там разом час провести, увійти в стосунки, попробувати, буде чи не буде щось, розумієте, да? Може бути. Може хтось вам подарунок на роботі зробить, комплімент якийсь, може запрошення кудись буде, понімаєте, да? Ну, взагалі така дуже хороша карта. Може будете ностальгувати, згадувати, блін, а як раніше було класно, а зараз щось якось не так, якось не дуже комфортно. Ну, опять же, це за рахунок якихось сумнівів. І це така історія, вона тільки у вас в голові щось через якусь невпевненість, понімаєте, да? Дивіться, на дні колоди випадає карта тройка кубків, карта праздника, карта отримання бажаних результатів за от рахунок того, що ви можете бути впевненими в собі, не боятися пропонувати щось, йти в якісь активні зміни, тому що у вас на дні колоди лицар жезлів випадає, це карта динаміки. І учитывая, що жезл у нас відповідає за кар'єру, роботу, то тут може бути бажання змінити роботу і будете переживати, треба чи не треба це робити. Ну, опять же, дивіться, може якась людина може допомогти вам вирішити якісь питання фінансові, в роботі, там, не знаю, може допоможе в пошуку роботи, і ви отримаєте бажані результати. Опять же, карта праздника тут може бути, може відпустку будете просити, переживати, думати, треба чи не треба її просити, дадуть мені її чи не дадуть. Розумієте, да? Така історія також може відбутися у вас. Ну, опять же, історія не обоснована. Ну, карта отримання тих результатів, яких ви хочете, якщо ви не будете сумніватися і переживати, і знаходити компроміс в комунікації з іншими людьми. Тоді все програється 100% класно. Ну, якось так для вас. Я сподіваюся, що все буде прекрасно. Ще раз вас з днем народження, ми дуже вас сильно люблю. Прекрасного місяця липня. Бережіть себе, обійняв. Муа.